Всім доброї пори доби. Були запитання від підписників. Запитували про відстань між колосничками. Кажуть, що наче мала. Відстань між колосничками п'ятнадцять міліметрів. І труба йде кругла, цільно тянута. Також було запитання, кругла чи квадратна. Труба кругла. Ну, це котел мокрий, проводив випробовування. Все добре, все чудово, все тримає. І ще було запитання, товщина стінки труби колосничка. Ну, тут навіть написано було з металобази. Ось узяв, зараз заміряю штангелем. Ну, я думаю, що видно, що шість міліметрів є точно, та як пише книжка. І труба йде цільно тянута. Ніде немає зварювального шва. Цільно тянута труба, шість міліметрів товщина. Так що, я думаю, хто що запитував, відповіді дав. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Все буде Україна. Слава Україні!